Вітаю всіх! Неділя, 18 січня. ГУР попереджає про атомну загрозу. Росія планує удар по нашим енергооб'єктам, по підстанціям, які живлять АЕС. Не по самим АЕС, ну ми зараз запитаємо, а по підстанціям, щоб українці тотально опинилися без світла і тепла. Ну, тобто, повнісінький блекаут. Але про це, хто дивиться мої відео, я ще казала давним-давно. Ну, як давним-давно? Ну, півроку так точно, постійно оце кажу. Стосовно цієї загрози, що це їхній план, мета. І вони вже намагалися це зробити. Таким чином, Росія хоче змусити Україну капітулювати, підписати, погодитись. Ну, в общем, щоб ми здалися, щоб ми пішли на умови Росії і так далі. Про це попереджають ГУР. Це такий тиск, маніпуляція. Про це вчора і попередив президент України Зеленський. Ну, давайте будемо питати. Чи зараз, давайте так, не зараз, в найближчий час, да? Найближчий час, в найближчому майбутньому, в найближчий час, чи загрожує Україні атомна небезпека, атомна загроза? Мається на увазі відключення всіх наших АЕС, Хмельницька, Рівненська, Південноукраїнська АЕС, да? Відключення, я не кажу там якийсь апокаліпсис, радіація і так далі. Я просто питаю, чи загрожує відключення. Чи дійсно є така загроза, атомна загроза і відключення всіх наших АЕС по Україні? Зірка, двійка. Часткове обмеження. Дивіться, повне відключення ні, але зменшення потужності, зменшення роботи, часткове зменшення зірки, світла. Так, може бути. Да, це російський план, Росія, її дії. Вона буде бити по цим розподільчим мережам, по підстанціям. Да, може бути, да. Зупинити сонце. По плану їхня це зупинка сонця, а сонце зупиниться, зупиниться і рух, і ЖД сполучення, повністю все практично. Ось їхня мета. Два зайця вбити. І сонце, і ЖД. Колісницю зупинити. Щоб військове нічого не йшло. Так, ладно, а ну ще раз. Чи зможе Росія повністю зупинити роботу наших атомних станцій? Чи зможе Росія повністю зупинити роботу наших атомних станцій?
Десятка. Повністю ні. Повністю ні. Знов те ж саме, що й на початку. Частково десь щось буде зменшено. Повністю ні. Ні, карта ні. Повністю пасив на їхню роботу. Чи будуть бити вони саме по АЕС? Я не думаю. Давайте спитаємо. Чи буде Росія бити, чи планує, чи буде Росія бити прямо по нашим атомним станціям? Чи буде напряму бити Росія по нашим атомним станціям? Їх три на даний час: Хмельницька, Рівненська, <clears throat> Південноукраїнська. Чи буде Росія прямо напряму бити по атомним станціям? Напряму. Смерть. Росія. Це відразу смерть Росії. Ні. Ні, це ні, по атомним напряму вони не будуть бити. Це відразу смерть Росії. В них зв'язані руки, вони цього не можуть зробити. По підстанціям, да, можуть, да, таке вже було. А по атомним ні. Ні. Ну, давайте спитаємо, що чекає кожну станцію, подивимося. Почнемо давайте Південноукраїнська АЕС. Південноукраїнська АЕС в найближчий місяць, що звідтіля чекати? Якісь загрози. Південноукраїнська АЕС найближчий місяць. Що чекати? Ага, там є якісь зрадники. Всередині АЕС є якісь зрадники. Тобто якісь дії по хитрості. Із середини можуть бути щось вивести з ладу, 10 мечів, щось пошкодити, щось якусь пакость зробити, або якась там хакерська атака, 7 мечів може бути. Або зараз Південноукраїнська АЕС, загрози. Ну, вона може зменшити роботу, щось може зупинитися, може навіть бути щось пошкоджено, мається на увазі з енергосистеми. Тобто вони розглядають цю АЕС. Як із середини, так і зовні. І там всередині є ті, хто щось зливають, якусь інформацію. Або вони дізналися якусь інформацію про Південноукраїнську АЕС, куди вдарити, щоб її знеструмити. Тому що сім мечів, там така карта, чертежі, вкрали щось. Ну, ось так. Давайте Рівненська АЕС. Загроза найближчий місяць. Рівненська АЕС. Рівненська АЕС. Загроза найближчий місяць. Небезпека.
Те ж саме, десятка мечів і диявол. І там була десятка мечів і сім мечів. Ну, загроза є саме для розподільчих мереж, так, да, смерть. Смерть, да. І дивіться, ви бачите, що чертежі, ось це вже було на південно. Дивіться, пам'ятаєте, казали про МАГАТЕ, що вони злили інформацію про всі наші розподільчі мережі, куди треба вдарити. Раніше це росіяни не знали. Чертежі якісь злили, якісь, я не знаю, не чертежі, а ці знімки, супутники, во. Щось вони дізналися, вони знають чітко, куди вдарити, щоб знеструмити АЕС. Оце вони знають. Дивіться, Рівненська АЕС. Загроза велика. Смерть, диявол, 10 мечів і хитрість, обман. І щось пов'язано з жидкостю. Бачите, тому що туз кубків жидкость, охолодження, щось таке. Загроза отут є. Ну, не для самої станції, що прилетить прямо по енергоблоку. Ні. Що вони знають, куди вдарити, щоб зробити боляче. Рівненська АЕС. Повтор того, що було. Таємниця в очікуванні. Ну, наші знають, вони в очікуванні, є якийсь план захисту і так далі. Чи вдасться повністю зупинити Рівненську АЕС росіянам? Чи вдасться повністю зупинити Рівненську АЕС росіянам? Ну, паж, ну, повністю ні, але зменшити роботу так. Башня, бачите, башня на сонце. Тобто вони планують бити по розподільчим мережам Рівненської АЕС. А це, я думаю, Рівненська область, я думаю, що це може бути і Житомирська область, ну, тобто північ України, башня на сонце. Ось тут загроза є. Повністю ні, але зменшити так. Ну і тепер Хмельницька АЕС. Хмельницька АЕС, найближчий місяць, загроза, небезпека, що чекати? Якісь проблеми на самій станції з повітря, що чекати? Хмельницька АЕС, найближчий місяць. І туди планують, да, дивіться, і туди. Тобто на всі три АЕС. Угу. Хмельницька, повішений. Обмеження роботи, тупік. Зробити так, щоб вона зупинилася і були обмежена робота. Пошкодити. Військові теж знають, про це готуються. Загроза всім трьом станціям. Найбільше показують для Рівненської АЕС, саме для оцих розподільчих мереж енергосистеми. Хоча загроза для всіх трьох станцій.
Ну і на останок давайте спитаємо, чи буде в найближчий місяць повний блекаут в Україні? До речі, оті сильні морози, які були, ну, тобто, які мали бути на наступному тижні, 20, 25, 30, вони пощезли, слава Богу. Почули молитви українців. Вони залишились всі на Росії. Там 10 вночі, я дивилась, там 12, ну ось так, 10, 12, 13, ну нема вже 20, 25, 30, цього нема. Слава Богу, цього нема. Залишаються морози, але ну ось 10, 12, а днем десь там 5, 6, так, ну ось так. Чи може Україна, чи буде, чи найближчий місяць, давайте так, найближчий місяць, Україна повністю загалом, що її чекає, українців, що чекає в плані енергосистеми найближчий місяць, що чекає в плані енергосистеми найближчий місяць, що чекати українцям найближчий місяць в плані енергосистеми. Ну, сім мечів, ось бачите, чертежі, злив інформації, куди бити. Навіть вони, дивіться, вони б'ють агресію, куди бити, вони знають, куди бити. Тобто готується удар найближчий, я б сказала, найближчі дні. Злив інформації, вони знають навіть такі манюсінькі, я не знаю, підстанції, про які вони навіть раніше і гадки не мали, зараз вони знають, куди бити. Енергосистема найближчий місяць, що чекати українцям? Ну що, відлюдник і карта дев'ятка жезлів. Це важко, да, дев'ятка – це важко, але це, ну, як би вам так сказати, це не повний трындець. Відлюдник, ну, важко, дуже важко, але все одно дев'ятка каже, що все одно виліземо з цього. Ось, виліземо. Да, важко, але виліземо. Відключення, холодно, да, це буде. Страх вночі, да, сонце. Ну, на жаль, місяць важкий по енергосистемі, і тепло, і вода, і все оце, все до кучі важко. Важко, але, ну, ще раз кажу, не повний трындець.